Навіщо ми граємо в ігри? Погодьтесь, доволі провокативне питання для ігрового каналу. Скептики і люди, які в певній мірі далекі від відеоігрової культури, можуть припускати, що це така собі чергова форма манії. В деяких випадках така думка дійсно може мати сенс. Адже у плеяді ігрових жанрів все ж існують ігри, які призвані тільки висмоктувати кошти з гравців, приховуючись тим, що це чергова форма розваги в існуючому медіа. Вже не кажучи про те, що в окремих популярних випадках в умовно безкоштовну систему розповсюдження ігор додається певна та місцями безневинна система монетизації, а іноді й така, яка може знаходитись на межі азартних розваг, як та ж система гачі в Genshin Impact, наприклад, або якась інша модель платних лутбоксів зі скінчиками, бонусами тощо. Проте захоплення іграми як синдром іноді можуть приписувати не тільки багатокористувацьким іграм. Гравців, які проводять певну кількість годин, іноді надмірну, за проходженням будь-якого відеоігрового твору, поборники посереднього бачення відеоігрової культури теж можуть визначати як схильних до манії. Відеоігрової манії. Але хто, як не ми, можемо знати, що між синдромом, який хоч і супроводжується тріадою симптомів, типу підвищеного настрою, ідеаторного, психічного та рухового збудження, доволі мало є спільного зі звичайним, а в деяких випадках щирим захопленням розвагами. Це ж така собі форма дозвілля, хоч і більш інтерактивна, що, як на мене, круто. Проте питання від цього міркування не змінюється. Навіщо ми граємо в ігри? Це, звісно, суб'єктивно, моя думка не унікальна, але, гадаю, в ігри ми приходимо за емоціями, тому що ігри можуть їх нам дуже якісно створювати. Завдяки чому нервова система, головний та спинний мозок за допомогою такого дозвілля може виробляти іноді необхідну для нашого організму хімічну сполуку, типу нейротрансмітеру. Добре, це дофамін. Але в першу чергу в ігри ми граємо задля емоцій, через отримання певного віртуального досвіду. І цей досвід може бути дуже різноманітним. Гадаю, неважливо, чи ви рубитесь у батл роялі, щоб випробувати свій скіл для здобуття перемоги, або рубитесь у щось хардкорне, виконуючи різноманітні завдання та комбо, чи напружено чекаєте засідки, намагаючись вижити у черговому екстракшн-шутері. Ви все одно отримуєте бажане – проведений час у віртуальному світі. Це також працює з однокористувацькими іграми, які, окрім здобуття бажаної емоції чи досвіду, у ході розважального дозвілля можуть надавати дещо, дозвольте, психологічно-терапевтичний ефект, при якому ви поринаєте у знайомі світи задля того, щоб в черговий раз пройти відомий вам шлях, на кшталт того, як ви перечитуєте книгу або передивляєтесь фільм, або просто зануритесь у улюблений вами світ з його характерною атмосферою та побудовою.
Приклад останнього ефекту є дуже характерним для ігор з відкритими для дослідження світами, які в собі поєднують системність геймплею та постановку історії, де немає ніякої онлайн взаємодії, де є гравець та цілий світ навколо нього, зі своїми правилами та логікою. Подібні ігри на кшталт двох останніх Legend of Zelda, Elden Ring, Death Stranding, Fallout 4 та Red Dead Redemption 2 є, як на мене, ідеальними прикладами ігор для внутрішнього остракізму, у його найлегшій формі, звісно. Щойно згадані приклади ігор у повній мірі можуть вам дозволити відокремитись від деякої ганебності та тлінності буття. Вони наче для цього і створювалися. Спробую пояснити на прикладі ведучих діячів розробки деяких з цих ігор. Багато хто з них починав у ігровій індустрії як першопроходець та митець. Хтось з них керував створенням якісніших представників платформерів, хтось нове слово у інтерактивному оповіданні, а хтось у створенні симуляції систем та довкілля. Але з часом ці люди дорослішали. Хідемаро Фудзібаясі, Хідетако Міядзакі, Хідео Кодзімі та врешті братам Хаузерам вже було за 40, коли виходили їх останні знакові ігри. І знаєте, з часом, як на мене, це було помітно по цих іграх, розробкою яких вони керували. І цього разу, та з цього, так би мовити, приводу, більш уваги я б хотів би приділити саме Red Dead Redemption 2. Адже це, знову ж таки, як на мене, було своєрідною лебединною піснею візіонерів Rockstar, після якої ця студія вже навряд буде такою, як колись. Не дивлячись на те, що особисто для себе RDR2 я відкрив після початку повномасштабного вторгнення Федерації, я іноді згадую те, яким фурором та деяким святом для гравців та ігрового медіа був реліз цієї гри. Всі відмічали нескінченну кількість деталей та дрібниць, які були вишукано втілені майже у всіх аспектах цього вестерну. Та й що там, про динамічність конячих яєчок й досі ходять легенди, що викликає тільки повагу від уважних ковбоїв. А про історію пригод та життя, хоч і вже сформованого як персонажа, проте дуже харизматичного Артура Моргана, висловлювалися у вкрай компліментарному ключі. Інколи може здаватися, що RDR2 у 2018 році був таким собі Baldur's Gate 3 зі світу пригодницьких open-world екшенів. Але після суцільного вау-ефекту з часом до гри почала висловлюватися низка претензій від деяких блогерів та користувачів, які відмічали певну кількість присутніх в ній недоліків. Особливо діставалося системам крафту, спрощеного прокачування та безваріативності сюжетних завдань з принциповою постановкою. В перших випадках відмічалося те, що у RDR2 є дуже багато механік, які притаманні виживачам, але у самій грі ці механіки мають дуже посереднє втілення через те, що вони достатньо необов'язкові, та наче існують для того, щоб просто бути, без лаконічної присутності у загальному геймплеї. Але це є, і це, як на мене, прикольно. Проте, незважаючи та враховуючи доволі обґрунтовані претензії до гри, у RDR2 насамперед є багато чого такого, що ймовірно може комусь здатися зайвим.
Розумієте, ця гра є таким собі дияволом дрібниць, через що їй вдається бути одночасно приголомшливою та нудною. Але це, звісно, все залежить від гравця. Комусь таке не подобається, а комусь пиздець, як дайте два. З мого попереднього відео ви можете знати, що мені подобаються вестерни. І RDR, як на мене, є одним з найкращих його ігрових представників. Я інколи приблизно раз на півроку встановлюю собі цю гру та вештаюсь у її ендгеймі, щоб просто розслабитись. У цій грі доволі потужний арт та візуал, як на мене, на додачу з тягучим та інерційним геймплеєм, де ти можеш просто сісти на коня та помчати просто кудись-небудь. І з тобою щось обов'язково станеться, або не станеться. І ти просто будеш милуватися красою місцевих пейзажів під лаконічний звуковий акомпанімент. Але через деякий час я виявив, що окрім ендгейму RDR2 може запропонувати багатокористувацький досвід, що мене в певній мірі зацікавило і про що я хочу вам тут трошки розповісти. Ви, напевно, зараз задаєтесь питанням, мов мать, нахіба оцей весь такий графоманський півтораметровий вступ? Сам Посейдон, мабуть, виїв від такої кількості води. Але знаєте, цей спіч тут існує для того, щоб ви, дорогенькі, мали згодом неупереджене розуміння того, чому в мережевий RDR досі грають на різних платформах з доволі живим онлайном та й без перехресної гри між різними платформами. І це, як на мене, дещо цікаво, тому підпишіться на ці доблесні відео, якщо ви ще ні, а якщо так, то протисніть вподобайку, адже за джойстиком скакав на коні та шукав золото антимама. Приємного перегляду. Перше, що мені здалося приємним та цікавим, це те, що онлайн-режим зустрічає гравця звичними сюжетними катсценами та нібито натякає на тверду присутність цього сюжету, як мені здалося, у достатній кількості, що потім виявилося не зовсім так. Але про це трохи пізніше. Отже, події цієї історії відбуваються за рік до оригінального сюжету RDR2. Я у ролі молодички закарпатської зовнішності відбував покарання у виправній колонії Шишика, будучи засудженим до страти та тяжких робот за вбивство, якого наша персонажеса не скоювала, звісно. В якийсь момент її з декількома жіночками вирішено було перевести, мабуть, задля виконання вироку, і в процесі перевезення на повозку скоюється напад. Озброєні люди визволяють в'язнів, але нашу діючу особу лідер цих бойовиків вирішує доставити до свого замовника. Містер Хорлі працював на Джесіку Леклерк, вдову одного загиблого банкіра, якого, за її підозрами, хтось замовив із його деяких ділових партнерів. Нашій героїні пропонується допомогти їй в цьому розслідуванні. Тим паче, що вбивство чоловіка мадам Леклерк було тим самим ділом, через яке наша дівчина опинилася за ґратами по сфабрикованій справі. У мадам Леклерк, звісно, були основні підозрювані. Нам вони називаються та оголошується мета усього розслідування – виявити, хто з них був замовником та виконавцем.
І як тільки в мене з'явилося відчуття, що попереду мене чекає, якщо не половина, то точно чверть по тривалості, як у основному сюжеті, закрученої детективної історії, то буквально через пару місій це відчуття десь ділося. Адже виявляється, що безпосередньо розслідуванням буде займатися містер Хорлі, у той час, поки я буду допомагати місцевим шерифам замість нього, що в свою чергу відкриває одну дуже вагому відрізнену від концепції сюжетного RDR. Моральний стан вашого персонажа тепер впливає на сюжетні вітки, яких тут всього дві, та не змінюють підсумок завершення основної арки про помсту Джесіки Леклерк, проте мають дуже різні проміжні події, і ця концепція мені здалася доволі цікавою. Дивіться, сюжетні місії можна, та що ж там навіть треба, проходити у компанії до 4 стрільців. І у завершеннях певної кількості визначних для карми завдань вашому загону буде належати вибір по вчинку тих чи інших моральних рішень через голосування. Така, як на мене, цікава концепція при позитивній кармі може нас привести до співпраці з маршалом Томом Девісом, який намагався відшукати та покарати особливо небезпечного вбивцю Альфреда Монтеса.
I will kill you! I think that's unlikely.
При негативній кармі, завдяки, як виявляється, різносторонньому містеру Хорлі, доля нас зводить зі злочинцем, а саме Самсоном Фінчем, який намагався прибрати свого колишнього партнера та пограбувати групу заможніх промисловиків, що у підсумку завершиться пограбуванням того самого банку у Сент-Дені. І куди б ваш моральний вибір вас не тягнув, з часом стане відомо, що дехто, як Теді Браун, був замішаним у вбивстві банкіра Леклерк та переховувався у Форт Мерсері. Це один, мабуть, з найшибайголових квестів у RDR Online. Ми перемагаємо Теді, та він зізнається мадам Леклерк, що то він вбив її чоловіка. Проте не зізнається за чиїм наказом. Але згодом усі події призводять до того, що чоловік найближчої колись подруги мадам Леклерк пропонує їй зустріч у Сент-Дені. Підступний щур, яким ймовірно за все й був Еймос Ленсінг, наче відчував, що під нього копають, і він знав хто, тому й запросив Джесіку у місто, щоб попередити її про те, що він завдяки привласненим активам її чоловіка, за угодою між банкірами, частка якого переходила до компаньйона, а саме до Еймоса, не збирався терпіти подібні витівки мадам Леклерк та натяком погрожував про свою подальшу безкарність. Це вельми розлючує мадам Джесіку, і вона прострілює груди Ленсінгу. Після чого відбувається напружений шоу-даун майже у самому центрі Сен-Дені. Ми, виконуючи роль прикриття, пораємося зі всіма прихвостнями містера Ленсінга та допомагаємо мадам Леклерк втікти. Перед прощанням вона дещо шкодувала, що не мала можливості побачитися з жінкою загиблого підступника Еймоса. Але це вже було таке собі. Їй слід було залягти на дно, адже помста відбулася. Проте, як на мене, її солодкий присмак все ж не був відчутним для Джесіки Леклерк. Проте, можливо, це хоч трохи мало втамувати її скорботу. І на цьому, як ви розумієте, завершується основний сюжет мережевого RDR і починається низка актуальних питань. А що, власне, далі?
У оригінальному RDR2 була, погодьтесь, дуже зламана економіка, як, до речі, і в усіх іграх Rockstar з подібною моделлю внутрішньоігрового заробітку. І саме цей аспект у його мережевому режимі був, м'яко кажучи, виправленим та став своєрідним каменем приткнення цієї гри. Після завершення сюжету ви, звісно, можете покататися по різним стороннім активностям, які хоч і не несуть долю деякого фан-сервісу, але коштів приносять небагато. І у вас доречно може виникнути бажання опанувати якусь роль, що пропонується у цій грі. Їх не те щоб багато, проте себе вони представляють інші сюжетні пригоди зі знайомими, проте різноманітними квестами. Ви, наприклад, можете змовитись з жебракоподібним наглядачем вашого табору про початок спільної торгівельної справи, що буде полягати у відшукуванні товарів для реалізації та закупівлі повозки для більш профітного транзиту. Або стати партнером Мегі Файк у підпільному варінні самогону зі своєю власною історією та інтригою. Або працювати на мафіозі Анджело Бронте у Сен-Дені, який мутить справи стосовно унікальних банкнот Капітале. Мені, наприклад, у додаткових активностях RDR2 дуже подобалися квести мисливця за головами, тому для себе я вирішив, що для подальшої ролі я оберу саме цю спеціальність. Але, як виявилося, для того, щоб придбати ліцензію та й загалом прийняти участь у якомусь з доступних сюжетів, вам треба зробити внесок у кількості від 15 до 30 одиниць золота. І золото, щоб ви розуміли, є тут донатною валютою, яку, звісно, можна діставати або заробляти ігровими методами, але це в якійсь мірі стає схожим на справжній грінд за всіма канонами безумства Васа Монтенегро. Але окрім золота, деякі товари, провізію та одяг все ж можна купувати за внутрішньоігрові долари, яких тут насипають за кожну ігрову активність на відміну від золота, яке дають тільки за квести та за участь у ігрових режимах. Проте так само, як і золото, бакси тут насипають не те щоб густо. Проте саме з цією, так би мовити, сірою валютою в мене проблем не було. Та й щоб ви розуміли, в цілому доларна економіка у онлайновому Red Dead відчувається більш важливою, таким чином створюючи вагому основу прогресії гравця, щоб, так би мовити, взагалі щось тут робити. Я перепробував різні методи. Ходив на полювання, мародерив, намагався обшукувати вбитих NPC, коли перепроходив сюжетні квести, тут можна і таке. Але самим дієвим способом заробітку для мене була рибалка. І рибалка у RDR загалом неймовірно медитативна справа. Головне обрати файне місце. На футажах я навряд знайду своє улюблене озеро, проте навіть у річках та інших водоємах можна хвилин 15 тягати червонопірок, а потім виловити якогось щукоподібного мутанта та виторгувати у м'ясника, наприклад, у містечку Стробері, доволі непогані гроші за весь улов. За одну рибалку я пристосувався заробляти біля 100 баксів, і повірте, це доволі гарні гроші.
А от золото я переважно намагався тягати з сюжетних квестів, та більшу частину потрібної мені кількості здобував на тайниках, карти до яких додавалися у скриню мого табору за кожні 5 рівнів прогресії. Але згодом прогресія розвитку ставала більш вимогливою до дій, а сюжетні квести дуже швидко набридали одноманітністю через свою невелику кількість. Тому задля бажаних крихт та унцій золота я долучався до суспільних змагань, так би мовити, локальних режимів поза вільного дослідження мапи. Ці режими представляють себе різноманітні дезматчі та змагальні заходи. Не впевнений, що я спробував тут всі варіанти мережевого дозвілля, проте в певній кількості безмежної стрілянини та фотографування місцевої фауни мені все ж довелося брати участь багато разів. Не сказав би, що це дуже сильна сторона Red Dead Online, проте людей тут збирається доволі багато та, як на мене, швидко, що в деяких випадках онлайн-ханта на PS4 навіть може позаздрити. І подібні матчі мені запам'ятались як щось фанове та дещо невимогливе. Але що бісить особисто мене після подібних змагань, і це прикол, це те, що після закінчення якогось рубилова деякі гравці вирішують продовжити з'ясовувати свої стосунки після завершення матчу. Особливо я частіше за все натикався на таких у Валентайні, через що, коли мені, наприклад, треба здати квест у цьому містечку і там коїться подібне неподобство, то попасти під гарячий ствол та завалити здачу квеста зазвичай 100% справа. Проте свій шлях до здобуття 15 одиниць золота не тільки проходив через доступні квести та змагання. В деяких випадках мені приходили запрошення від інших гравців долучитися до проходження їх квестів. Та й, к слову, тут загалом так все влаштовано, що якщо збирається якась умовна паті на якусь бійку чи ще щось там, то вам обов'язково прийде інвайт на цей захід. Погоджуватися чи ігнорувати – особиста справа кожного. Так от, завдяки таким інвайтам мені вдалося побачити, як влаштовані деякі сюжетні квести у ролі самогонщика та вполювати легендарного бандита у розширеній вітці мисливця за головами, доступ до якої вимагає додаткової сплати золота у все тій же кількості. І це, як на мене, чудово. Чудово те, що навіть не маючи доступу до інших ролей, я, наприклад, можу приймати участь у якості найманця для іншого гравця, якому, мабуть, потрібна допомога. Адже не дивлячись на деяку аркадність та зрозумілість місцевих квестів та ігроладу в цілому, деякі з їх умов все ж не те, щоб вимагають, але натякають на те, що краще це робити у компанії надійних стрільців. Таким чином я приймав участь у ліквідації конкурентного самогонного підпілля з подальшим екшеном та пригодами, після чого ми могли дізнатися про деякі сюжетні сетапи цієї вітки квестів, подивитися катсцени та випити самогону, який надавав бафи до усіх життєвих параметрів персонажа. Так, самогон тут дуже корисний, а цигарки, к слову, покращують зір. What a beautiful place.
А також, ще до того, як я придбав свою базову ліцензію на мисливця за головами, мені також пощастило прийняти участь у вполюванні легендарного злочинця. Людина-вовк переховувався у снігах поблизу річки Ізабела, і його небезпечність полягала в тому, що він мав здібність керувати дикими вовками, через що знешкодити його та впіймати живим можливо було тільки у взаємодії з іншими гравцями, як мені здалося. Тому що в'язати цього покидька, коли навколо бігають злющі вовки, справа для одинака мені здалася вкрай непростою. А біля в'язничної повозки нас взагалі чекав ведмідь, і його мої напарники вправно знешкодили. Проте квести квестами. Прописані завдання завжди відрізнялися своєю постановістю та цікавістю, гадаю, у будь-якій грі. Проте у вільному пересуванні тут теж можуть траплятися деякі непередбачувані пригоди. Якось я полював на маленьку живність, і до мене приєднався Кворін 88. Ми з ним полювали, він навіть вішав мені на Дефтонса підстрелену їм здобич. І все було доволі спокійно та передбачувано, але потім мій новоявлений напарник почав мене в'язати.
What are you doing?
Не знаю точно, що він збирався робити таким чином, може, кудись на органи відвіз би мене, або він просто маньячина. Мені вдалося вибратися, та я спробував втікти. Можливо, це був жарт, і я думав, що він мені не загрожує, але потім він почав в мене стріляти та вбив мене. Я заспавнився неподалік від нього, приготував свій зносник обличчя, та ми зійшлися у дуелі,
Revenge!
в ході якій мені вдалося помститися. Я розумів, що він теж буде прагнути того самого, але мій вірний Дефтонс уніс мене від цього небезпечного маньяка. Зазвичай мій кінь завжди мене виручав. І знаєте, Red Dead Online – це гра, яка повниться пригодами час від часу, навіть попри те, що в ній відсутня система випадкових зустрічей з NPC, як у сюжетному режимі. Адже цю функцію, як на мене, виконують або мають виконувати саме інші гравці та її мережева складова. І ось це все червоне мертве мережево мені прям було до вподоби. Може скластися враження, що я записую це відео для того, щоб умовно продати вам геймплей цієї гри та довести те, що в RD Online дуже цікаво грати. Але ви тут майже нічого нового поза сюжетного режиму для себе не знайдете. Буду чемним, я розумію, що такий медитативний геймплей не всім до вподоби. Який нафіг Red Dead Online, коли є, наприклад, український сервер World of Warcraft? Come on! Але мене дивує те, що в це, попри всі недоліки як оригіналу, так і його мережевого втілення, досі приходять нові гравці, навіть на такій неактуальній платформі, як PS4, та ті, хто досі продовжують грати в цю гру при максимальному здобутті прогресії.
Наприклад, я коли починав своє знайомство з Red Dead Online, знав, що десь на початку 2022 року Rockstar заявили, що припиняють активний розвиток цього мережевого вестерну. Через що гравці влаштували дуже, як на мене, показовий флешмоб. Вони збиралися на внутрішньоігрових кладовищах та проводили там символічні похорони цієї гри. Вони випивали, робили спільні фотографії та загалом виказували свою повагу та любов до цієї гри. І ось через 2 роки я заходжу сюди, і тут все працює, сервери живі та навіть, дозвольте, дихають. На початку відео я задавався питанням щодо того, навіщо ми граємо в ігри. І якщо це питання звернути конкретно до гравця Red Dead Online, то відповідь буде така сама. Але все одно, навіть при розумінні того, що це справа смаку та вподобань, мережевий Red Dead надає своєму гравцю доволі унікальний досвід. Гадаю, сюди не приходять змагатися чи гріндити, хоча тут все це можна та в деяких випадках треба. Сюди приходять задля емоцій та вайбу, тому що на ринку багатокористувацьких відеорозваг продуктів з такою детальністю та деякою достовірністю дуже і дуже мало. Нещодавно, до речі, я відкрив для себе Hunt Showdown. Це ви можете знати знову ж таки по попередньому відео на каналі. Це доволі теж унікальний extraction-шутер з прискіпливою проробкою деталей, та й загалом це хорор-вестерн. І хоч я вже вкачав свій перший престиж, розібрався з деякими механіками, завдяки, до речі, деяким коментарям під тим відео, за що хочеться подякувати, дякую. Але я розумію, що з часом це мені може набриднути. Гравці іноді припиняють грати у свої улюблені ігри з різних причин. Це може бути перенасиченість геймплеєм або банальною втомою від одноманітності ігрового процесу, яка може проявлятися з часом. Але коли мине ще якась його кількість, ми все одно повертаємося в них за емоціями, які вони нам колись створювали. В мене, наприклад, такими настільними іграми є дилогія Manhunt та Half-Life. Іноді можу зарубитися в другий Borderlands, хоча там я, мабуть, вже всі легендарки повибивав свого часу. І тепер до цього невеличкого списку додався Red Dead Online. Думаю, що після того, як Hunt Showdown припинить своє існування на консолях восьмого покоління, яке наче планується відбутися цього року за роадмапою Crytek, я буду частіше, мабуть, повертатися до Red Dead Online задля отримання вестернського вайбу. Я знаю, що існують ігри краще, динамічніше та яскравіше, але червоний мертвий онлайн для мене як медитація. Її світ та ігролад, мабуть, ідеально підходять для подолання, наприклад, кризи середнього віку. Хе-хе. І отже, задля такої терапії я і можу порекомендувати вам цю гру, якщо вам за 30. Або ні. І мені б дійсно хотілося, щоб це ігрове дійство продовжувалося якомога довше. Ну і що ж, раз ви додивилися до цього моменту, то обов'язково напишіть у коментарях під відео про свої особисті ігри-релаксатори та медитатори. Для мене, як виявилося, таким ефектором став Red Dead Online. І було б цікаво дізнатися, що ви обираєте для себе. Або, можливо, я тут все ж розвів люту графоманію і мені, напевно, про це теж варто знати. Всі коментарі я читаю, Та на деякі відповідаю. Тому буду дуже радий зворотньому зв'язку, а також вашій доблесній вподобайці та підписці на канал. Отже, дійте! Дякую за перегляд. Антімама out.